Знаєш, що боляче? Коли твій керівник взагалі не мав бути керівником, але ним чомусь став. Ти дивишся на нього і думаєш, йому б зараз когось слухатись, а не керувати. І я тебе розумію. Бо у багатьох компаніях людей підвищують не за вміння вести команду, а просто бо хтось звільнився, або немає іншого варіанту, або він, саме цікаве, довше працює. А наслідок зазвичай страждають люди. Слухай, важливо не прив'язувати свою цінність до його некомпетентності. Це як сідати в автобусі з водієм, який тільки вчора отримав права. Страшно? Так. Але це не означає, що ти поганий пасажир. Коли усвідомлюєш, що проблема не в тобі, а в тому, що людина не готова до цієї ролі, всередині стає трошки легше. Ти перестаєш ламати себе. Перестаєш думати, може, це я не тягну. Ти розумієш, що керівництво – це професія, і її треба також вивчати. Якщо він не вміє керувати, це не вирок тобі. Ти можеш бути і сильним професіоналом навіть поруч зі слабким менеджером. Друге. Менеджери не народжуються, їх формують, їми стають. Та є 0,001%, які геніальні, але зазвичай їх 0,001%. І деяким просто ніхто не дав інструментів. Це не означає, що ти поганий працівник. Не бери на себе його хаос. Якщо він не знає, що робити, це не твій обов'язок розгрібати його незнання. Ти маєш право очікувати компетентності. І якщо її немає, не мовчи, не ховайся і не знецінюй себе. Напиши «так бачив», якщо тобі хоч раз довелося працювати з таким керівником.